Дівчатка, швиденько показую вам, як я готую рибні палички. У мене звичайна рибка, я порізала її такими шматками, дала паприку копчену і посолила просто. Все. Тут два яйця збила, дала солі. Тут в мене сухарі панко. Показую вам ось такі. І борошно. У мене крупчатка, можна звичайне. Розігріваю собі олію. Олії багато, бо вони будуть такі е, смачні в паніровці. Так, розігріваю, дівчата, обмакую в муку і собі викладаю на бік. Так, олія вже розігрілась, дамо трішки менший газ. І будемо жарити на е, середньому вогні. Може, навіть трошки менше середнього. Ось так. Так, дівчата, обмакуємо далі в яйце і тоді в сухарі. Я так всі швиденько зразу, не по одному. Так, можна було в кульочок просто муку всипати і туди всю рибу закинути. Було би ще швидше. Ну, якось так вже є. Так, далі. Сухарі гарно. Можна взяти собі щипцями, щоб було краще. І ось так викладаємо. Так, ще раз нагадую. Треба менше дати газ і на маленькому вогні обжарювати. Тому що як дамо великий, то сухарі згорять і риба буде сирою. Так, вже покажу вам готові варіанти. Так, показую вам, яка риба. Ось така в мене поледвічки з мінтаю. Обжарюю на малесенькому вогні. Ось зовсім малесенький, тому що риба має добре обжаритись, щоб вона не була сирою. Вже покажу вам, яка вона буде готова. Дуже-дуже смачна. Рибка обжарилась, і я буду витягати. Витягаю на паперовий рушничок, щоб лишня олія стекла. Вже золотко йду. І ось так будемо смакувати. Усім, хто також е, їсть, смачного. Вже йду.